Щороку у 3-4 травня українці відзначають День вишиванки. Вишиванка – це не просто одяг, це наш культурний код, символ нашої єдності та гідності, що передається з покоління в покоління. Сьогодні подільчани вдягнули вишиті сорочки, аби показати – ми українці і ми пишаємось цим. Святкування Дня вишиванки традиційно розпочалось з урочистої ходи. Проспектом Шевченка крокували учні, студенти, педагоги, керівництво Подільської міської ради, районної ради, РВА та волонтери, які тримали в руках великий український стяг, як символ єдності поколінь і любові до батьківщини. В кожному візерунку своя історія, в кожній сорочці гордість за коріння. Цього дня вишита сорочка звучала не гірше за пісню, як голос нації, як тиха, але впевнена заява «Ми бережемо своє». Святковий настрій продовжився на головній площі. Свій талант подарували вихованці творчих колективів громади. Звучала українська пісня, лунали теплі слова та щирі усмішки. А поруч працювали тематичні фотозони, де кожен охочий міг зробити світлину на згадку. Про емоції цього дня говорять обличчя, та краще за все самі подільчани. Своїми враженнями поділився Максим, який завітав на свято разом із братиками.
Танці дуже подобалось.
Що запам'яталось найбільше?
Ну, запам'яталося, коли ну, останній номер особливо.
Сподобалось дуже все гарно. І діти гарно співали, і люди в вишиванках були так гарно, так приємно, так тепло на душі.
Дуже сподобалося. Якщо чесно, навіть не сподівалася, що так буде багато людей. Усі в вишиванках, гарно, дуже гарно. Я задоволена. Жаль, що тільки вишиванки в цей день носять, а не носять кожен день. Це дуже красиво.
Для когось вишиванка – це згадка про бабусю, для когось – родинна традиція. А для всіх – це частинка нашої культури, яку ми носимо з гордістю.
Вишиванка для мене це моя сім'я, моя родина. Це дуже велике свято, гарне. Свято мені дуже сподобалося. Все було так гарно, так красиво.
Для мене означає вишиванка, ну, по-перше, це код нації, це тепло завжди, це, ну, Україна, це люди, які тут живуть добрі.
Цього дня лунали і щирі вітання. Подільчани ділились теплими словами для всіх, хто відчуває серцем. Це наше свято.
Я бажаю всім нашим подільчанам, і не тільки подільчанам, а всій нашій Україні бути такими ж стійкими, такими ж міцними, такими ж Різнобарвними, як наші вишиванки, код нашої нації. Сяйте настільки сильно, як ця чудова вишиванка. Здоров'я, наснаги, ну і, звісно, перемоги нам усім, шановні наші українці.
Свято вишиванки – це нагадування про те, хто ми є. Це про пам'ять, про незламність і про красу, яку ми несемо крізь час. І поки українці вдягають свої вишиті сорочки з гордістю, наша ідентичність жива. Ірина Десюк, Олексій Мягій, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.